Подвійне вбивство в Ялті. Літнє подружжя українців забили биткою у власному будинку через незгоду з окупацією. шістдесятишестирічний Володимир та п'ятдесятивосьмирічна Вікторія з Дніпропетровщини теж жили у селищі Джемієт біля Ялти. Знайомі почали бити на сполох, коли подружжя перестало відповідати на дзвінки. В оселі був безлад, розкидані речі та порвані українські документи. Можливим убивцею сусіди називали різнороба, який працював в гостьовому будинку українців.
Ну, этот человек, во-первых, э, он не местный, какой-то залетный, возможно. Ну, я сам местный человек, я знаю, кто местный, кто не местный. Вот, он не русской внешности, во-первых, где-то плюс-минус пол, полтинник лет ему.
Окупаційні поліціянти швидко відзвітували про затримання підозрюваного в Судаку. За даними наближеного до Еф Ес Бе ресурсу «База», йдеться про такого собі Шавката, який нібито побив горщики з Володимиром і Вікторією на тлі політичних розбіжностей. Подружжя, мовляв, зневажливо відгукувалося про Росію, російське керівництво та не приховувало, що Крим – це Україна. Затриманий зізнався, що його аргументами у суперечці стали численні удари биткою по голові чоловіка і дружини.
Что ты сделал?
Я взял, прибил просто, и все. Я от этого не отказываюсь.
Окупаційний слідчий комітет запевняє, що готується звинуватити затриманого у подвійному вбивстві. Росіяни зганьбилися фейком про нібито знайдений російський паспорт Олени Зеленської. Напередодні вони демонстративно витягли папірець, буцімто випадково знайдений у стіні будинку, який належить дружині президента України в Лівадії. Липовий документ лежав у сумці Луї Вітон, вочевидь, з найближчого базару, разом з купюрами банку приколів. Та й сам паспорт малювали на колінці. В латинському варіанті по батькові допустили дитячі помилки, а в даті видачі дев'яте квітня дві тисячі чотирнадцятого року. При цьому вклеєне фото просто скачали з Інстаграм. Воно зроблене цьогоріч у березні, і це легко перевірити на офіційній сторінці Олени Зеленської. Після початку повномасштабного вторгнення обійстя родини українського президента в Ялті стало справжнім джерелом популізму для російської окупаційної влади. На цій же квартирі вони зганяють зло, поки немає господарів. Там влаштовували екскурсії, потім її віджали під виглядом націоналізації, а тепер пропонують створити усередині музей нацизму.
Українська та кримськотатарська мають бути державними мовами у Криму. Про це заявив лідер кримців Мустафа Джемілєв в інтерв'ю узбецькій службі Радіо Свобода. На його думку, першим кроком було визнання кримських татар корінним народом. Але найскладнішим завданням, за словами Джемілєва, буде внесення змін до десятого розділу Конституції України щодо статусу Криму для забезпечення права на самовизначення Кремлем. Представники кримськотатарського народу, на переконання Мустафи Джемілєва, мають становити щонайменше третину кримського парламенту після деокупації для захисту прав корінного народу. Сертифіковане халяльне м'ясо знову виробляють в Таращі на південь від Києва. Виробництво відновилося вперше після битви за Київщину з початку повномасштабного вторгнення. Головні споживачі – мусульмани України та багатьох країн світу.
Тут прохолодно, але ви можете побачити мінус вісімнадцять. Це продукція, яка підготовлена на експорт до Лівії.
Інвестори з Лівану та Йорданії вклали близько п'ятнадцяти мільйонів доларів у відновлення підприємства. Ба більше, наступний завод з виробництва м'яса з сертифікатом «Халяль» планують відкрити на Черкащині.
Не зменшуючи українського ринку, але потужності наші більші, чим може спожити український ринок, тому ми виходимо на експорт. Так, у нас є в планах і ще одне підприємство ми придбали, ще завершуємо його реконструкцію. Це в Черкаській області, в Чорнобаї.
Виробництво халяльного м'яса є дуже важливим для кримських татар і усієї мусульманської громади України, наголошує голова Меджлісу Рефат Чубаров. Це стосується й українського війська, де в кожному п'ятому батальйоні б'ється кримсько-татарський воїн. Керівництво агроторгового дому обіцяє допомагати захисникам з добровольчого батальйону «Крим», щоб навіть на фронті воїни-мусульмани могли споживати дозволені страви.
Є дуже багато мусульман, і вони однаково зі всіма е, мужньо захищають нашу країну. Є певні в них такі побажання щодо е, продуктів, харчування. І тут підприємство здійснило дуже такий потужний крок, і ми будемо так укріплювати всі разом зі всіх сторін українську армію, завдяки якій ми і спроможні відкривати підприємство.
Про необхідність запровадження військового меню в залежності від релігійних переконань бійців казав ще колишній міністр оборони Олексій Резніков. Це стосувалося меню кошер і халяль. А днями про це ж йшлося на засіданні Міжконфесійної ради при Міноборони України.